Акторка Анна Саліванчук вперше відверто розповіла, чому розлучилася з чоловіком, нардепом Олександром Божковим, після 10 років шлюбу. В новому інтерв'ю Анна сказала, що за всі 10 прожитих років разом в них з екс-чоловіком були різні погляди на сімейні цінності. Цитата. «Коли ми вперше поїхали до моїх рідних, він щиро дивувався, чому всі такі веселі, чому всі так раді бачити одне одного. Мою маму спершу навіть вважав трохи дивною, бо вона постійно посміхалася. Потім приїхав додому і розповідав своїм батькам про людей, у яких завжди все добре». Зірка додала, що у її колишнього обранця не було прив'язаності до родини, а для неї все навпаки. «В мене все інакше, для мене сім'я – це святе. Різдво, Новий рік – ми завжди разом, і це для мене надзвичайно важливо», – сказала Анна Саліванчук. Подружжя розлучилося у травні 23-го, але майже рік Анна приховувала це від преси, бо хотіла дати собі час на прийняття цієї ситуації. Наразі колишній чоловік, з яким у Анни в шлюбі народилося двоє синів, не спілкується ані з нею, ані з дітьми і не платить аліменти, тож виховання дітей повністю лягло на її плечі.